Так, друзі, вітаю! Сьогодні у нас виїзд половити окуня і підготуватися до завтрашніх наших змагань. Приїхали ми сьогодні в першій половині дня, зараз на годиннику дев'ята ранку. Тому ми сьогодні будемо експериментувати, тому що потрібно підібрати приманки, які будуть працювати, ваги і взагалі, який у нас буде по активності окунь. Тому зараз ми вже оснастилися та переходимо до нашої риболовлі. Все покажемо, розкажемо і подивимось взагалі, чи буде він клювати. Тому що завтра нам він потрібен як ніколи. Почнемо рибалити ми з трьох грамів і ось такого поляріса, тому що минулого разу він працював, і будемо сподіватися на нього. Зараз знову піднявся вітер боковий, тому два грами не поставиш, злетить. Зараз будемо пробувати ловити саме на три. Минулої рибал... риболовлі ми при... приїжджали сюди, у нас був тільки один окунь, тому що погодні умови були взагалі дуже погані. Ну, а зараз будемо дивитися, тому що погода більш-менш наладилася, а як воно буде, покаже час.
Так, покидали на одному ставку, клювань не було, то ми переходимо на інший ставок, там, де будуть проходити завтра змагання. <clears throat> Подивимось, наскільки активно окунь наразі є там, тому що в такий час завтра вже будуть змагання. Тому подивимося, як підуть справи там. Так, зараз змінюємо нашу оснастку. Немає поки що клювань. Зараз будемо експериментувати, ставити інші кольори. Так, ось чебурашка. Зараз будемо ставити на двох грамах ось такого полярика, більш темного. І так, змінили приманку, на яку працю... яку... на ту, яка працювала у нас минулого разу. Це ось такий полярис, вже в іншому кольорі і на двох грамах. Сподіваємося, що він дасть результат.
У мене таке відчуття, що просто пішов відразу на нерест. Тому що другу рибалку ми їздимо і взагалі ніякої активності він не видає. Не працюють також ті приманки, які працювали минулого разу. Жодна, жоден колір не працює, ні моторне масло не працює, ні прозорий не працює. Зараз будемо переключатися на, мабуть, ультрафіолет та фіолет. І поставимо, мабуть, ще карамельку та попробуємо на нього. Якщо буде результат, то ми вам все покажемо. Доброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні у нас буде турнір по ловлі окуня, тому будемо знімати для вас відео. Дивіться, вчора були на, скажімо так, тренуванні, дивилися, є окунь чи ні. Рот у нього повністю закритий. Тому сьогодні буде тридцять учасників і, мабуть, буде таке дуже велике змагання з приводу того, хто піймає просто два, три або чотири штуки. А взагалі подивимося, як буде результат. Тому всім гарного перегляду, ми вам все покажемо та розкажемо.
Так, минуточку внимания. Ну, приветствуем в этом году первое соревнование, скажем так, по ловле окуня. Значит, сейчас проводим жеребьевку на четыре сектора. Каждый выбирает сектор и э, как мы там хотели, по сигналу, чи не по сигналу, как?
По сигналу расходимся.
Расходимся по сигналу.
Раньше сигнала в сектора не выходим.
Да. Значит, э, если попадается другая рыба, ну типа короп или что-то такое, он будет уходить в категорию Big Fish, скажем так.
Положу тут и
Ну, в прошлом году просто ка- только начинается этот вот паренек, вытаскивает коропа.
Да, словили, да, вот там.
Все, он уже призовой, э, призер, скажем так. Этот э, клев, ну, по крайней мере, судя по вчерашнему дню, не особо, так что тут звонять не от нас зависит. Рыбы меньше не стало, но Да, рыбы только больше, а чего нам так не...
Больше наоборот.
Ну, такого прям бешеного клёва, как в прошлом году, я думаю, не будет. Ну, а так все, надеемся на вашу порядочность.
Кроме окуня, а кроме окуня еще хищник есть другой?
Никто ни с кем не ругается. Что?
Кроме окуня другой хищник есть?
Есть судак, есть еще щука.
Они идут, они идут же, да?
Ну, в прошлом году никто не поймал. ни одного.
Не, ну не поймал, но если кто поймает, они идут в...
Ну, вот это ж давайте решать.
У нас іде як Щербанівський окунь турнір. Тобто упор на окуня. Вся остальна риба відходить до бігфіша.
Да.
И плотва тоже?
Да.
А, ну все, упор, блядь, на красный.
Но если большая плотва
Надо брать плотвой беру.
Короче, ловим все, потом разбираем. Короче, сейчас разбегаемся по секторам, через два часа.
Не-не-не. После сигнала на сектора.
Не, ну я же говорю, что расходимся по секторам. Через два часа делаем перерывчик и потом новая жеребьевка, разбираемся опять по секторам. Все согласны? Все. Тогда
Так а скажите, где какой сектор? Да, да какой, какие тут номера?
Сектора как-то, ну, обозначены.
Вот левый берег, там какие два сектора?
Сектора, значит, вот первый, второй, третий, четвертый.
Первый, левый, второй, третий, четвертый. Теперь понятно. Там стоят же колышки или что-то.
Колышки стоят, да.
Белый он, э, столбик стоит с белым столб.
Все, подходим к деревне.
Ну, ты знаешь, я, я как только вот плохой номер прихожу, так и нормально получается. Вот, сколько там первый, пятый.
Ты производитель.
Еще в одну зону, да?
Давай, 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 давай.
Кріпак.
Но я поборюсь.
О, Макс. Понимаю.
Гносенко четвертий.
Четвертий. Сухомлин.
Два человека.
А ти який?
Перший.
Понял.
Уродство.
Четвертий.
Ну, будемо Сасан.
Четвертый. Класс!
Це по сигналу.
Ну да. А там уже, по-моєму,
Максон, тебе який сектор?
Четвертий.
А. А третій це он там.
ось цей.
Ну куди?
Після оголошення початку турніру нам потрібно було перейти на свої сектора. Всього було чотири сектора, мені випав четвертий, тому нам потрібно було поспішати, щоб зайняти більш вигідне місце для риболовлі. Зайнявши місце, я почав ловити з дагера один і шість, тому що він на цьому місці і на цій водоймі дуже гарно працював до цього. Тому це була моя розвідувальна приманка, з якої я почав і якій я довіряю. Але, на жаль, прокидавши деякий час, я зрозумів, що сьогодні активність окуня дуже-дуже-дуже мала. Через це почалося зміни приманок та підбор. Обловивши перший сектор та зрозумівши, що тут немає риби і не отримавши ні однієї покльовки, я вирішив все-таки перейти на інше місце та змінити приманку.
Пройшла, мабуть, година. Жодного клювання. Взагалі. Якщо я не помиляюся, зловили тільки пару окунів. Учасників десь близько тридцяти. Окунь вже не клює тут тижня три. Ото остання рибалка, яку я викладував, то був останній день, коли клювало. Друзі, зловив такого ось карася. І сміх, і гріх. Реально. Надо було брати бутилку. Бо йому так буде габели цьому карасю.
Друзі, я хоч розловився. Друзі, ще один карась. На ту саму приманку. Коротше, друзі, ловля по окуню, але я спіймав два карася. Працює одна приманка і один грам. Все. Ух ти, сход. Так і завершився перший тур. Було спіймано тільки два карася, які не йдуть до заліку, тому вони були всі відпущені, і ловля продовжилася далі. В першому турі було впіймано не більше десятка окунів на всіх учасників і було спіймано бікфіш цього турніру коропа на три двісті. Розпочався другий тур. Ми перейшли до іншого сектора та почали його облавлювати, щоб зрозуміти, де саме стоїть окунь. Але, на жаль, клювань так і не відбулося.
Пройшовши та обкидавши повністю всі сектора, ми зрозуміли, що риби сьогодні нам не бачити. Тому за другий тур було спіймано також менше десятка окунів. В першому турі хоча б було зловлено два карася, хоч рибу бачили, а в другому турі взагалі було жодної покльовки нормальної, та на цьому турнір наш завершився.
И как прошли, скажем так, как думал, еще хуже будет, но в принципе все хорошо. Первое место у нас Ткаченко Андрей. Че, подожди.
Ні, перше місце Черкас.
А, Черкас Андрей.
Да. Вітаємо!
Да. Значит,
Все, давай, давай, давай.
денежный приз.
Да, у нас все
Кубок.
Да, я сфоткаю.
Призы от флагмана.
За перше місце вручається спінінг Орбіон компанії, від компанії «Флагман». Партнер змагань Орбіон.
Дякую всім, дякую.
Дякуємо вам.
Второе место Ткаченко Андрей.
Да.
Флагмана.
Від компанії «Флагман» спінінг Орбіон. Партнер змагань.
Удачі.
Стой, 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 стой.
Ну и третье место у нас Ткаченко Андрей разделил практически с Радченком, да?
Один грам.
Да.
Нет, ты
Пыхтин Валерий.
Пыхтин Валерий.
Пыхтин, Пыхтин.
Аплодушки!
Да, сто шесть сто пять. Держи.
Удачі. Від компанії «Флагман».